Привіт, і це Самуел Клаш Sumotori Dreams. І зараз ми будемо грати у футбол. Це таке, ну, прев'ю до матчу <clears throat> Англія-Україна, який відбудеться у вівторок. Ну що ж, у вівторок. Так, ми сині, тобто ми в синій формі Україна, а я в білій. Так, спокійно, спокійно. Так, Стівен Джерард, тільки не падай. Я так зрозумів, це Стівен Джерард проти. Давайте, Тимощука. Ні, це Коноплянка, дивіться, що з нами робить Джерард. Дивіться, він за ногу мене тяне. О, Стіві Джі. Стіві Джі, можна якось не так з нашим Коноплянкою? Я не можу стати. Все добре, добре, добре. Головне, що Стівен Джерард. Ні. Ну, Коноплянка перепив. Скоріше все, це Мілевський за нас грає, а не Коноплянка. Дивіться, що робить Стівен Джерард. Ну він точно перепив. А Мілевський може встати. Ладно, хай це буде Мілевський. А Тьома, Тьома, давай. Давай, Арчу. Ні, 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 наш падає Мілевський. Так, спокійно. Зараз будемо бити його. Ху! Нічого собі, ви це бачили, це був, я не знаю, Сергій Бубка відпочиває. І що це? І що? І що це? І. Ну, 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 ну. О, дивіться, який чудовий шанс зараз забити. Ворота Англії. Там Стівен Джерард десь блукає, можливо, це Вейн Руні. Я знаю, що за нас точно грає Тьома Мілевський! Ой, ми щось зробимо, непонятно що, а Вейн Руні там ззаді підбігає, і він невже нас буде бити. Дивіться, яка зараза нас буде бити. Але м'яч біля ворот Англії. Воріт Англії. Дивіться, ми вже майже маємо. Давай. Давай, вставай, Тьома, Тьома. Тьома мусить спасти збірну України. Давай. Дивіться, нічого собі, що вони виробляють? Що вони виробляють? Льо, спокійно, спокійно, спокійно. Мілевський, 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 не туди. Міля, Міля, Тьома, спокійно, спокійно. <laughs> Дивіться, дивіться, що там. Ні, ну, Вейн Руні. Ні. Можливо, це Джон Террі, він там з дівчатами любить. І тому перепив він багато. Дивіться, зараз заб'є нам. Блін, дивіться, куди він покотив м'яч. Зараз наш Семенчик. О, ми біля воріт збірної Англії. Я зараз йому дам по пиці. Хтось да. Хтось дай сказав. Ой-ой-ой. Це не те, що я хотів бачити, дивіться, він зараз ворота зламав свої. Так, дай мені забити, чуваче. Ух! Бачили, що це? Що це? Давай! Вставай! Вставай, Міля! Мілевський, вставай. Я не бачу, камера. Так, перший тайм 0-0. Розпочинаємо другий тайм. Так, ну точно то ми виграємо.
Ух ти, ну Тьома, звісно, переборщив, йому зараз червону карточку дадуть, якщо не жовту. Ой, я хотів сказати, дадуть жовту карточку, якщо не червону. Так, ну, а Руні нічого не буде, тому що дивіться, а ні, йому щось буде. Бий, бий, бий. Тьома, Тьома. Тьома, молодець. Але треба забивати гол, поки що рахунок 0-0. Так що спокійно може бути овертайм. Овертайм. Ну, в принципі, в реальному житті не може бути овертайму, тому що це відбіркові, це не якийсь там турнір чемпіонат світу, це просто відбірковий. Але 0-0 ми теж не хочемо. Ми хочемо 1-0, 2-0, щоб Україна виграла. Так, так, так. Ні-ні-ні. Молодець, Руні. Молодець. Так, так, спокійно, куди? Ні. Дивіться, що робить цей пошлий англієць, англічанин. Ну, дивіться, ну він не дає нам грати, ну хіба ж це можна? Ей, what? Як це назвати можна? Я не знаю. Так, біжимо. Біжимо, спокійно. Спокійно, спокійно. Не ви... Ой, вибачте, я тут не зачепив мікрофон. Давай, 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 спокійно, спокійно. Тьома, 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 ти зможеш. Ти зможеш. Давай, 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 Тьома, Тьома, Тьома. Ні, не бий, не бий нас. Ну дивіться, що він робить. Дивіться, ми втримались на ногах. Як ми втримались. Фуф. Дивіться, як ми втримались. Ми вже досвідчений алкаш. Давай, давай, Тьома. Ми мусимо забити. Ми мусимо забити. Куда ти йдеш? Артем Мілевський. Так, ми мусимо забити. Я не здамся, поки ми не заб'ємо. Я не здамся, поки ми не заб'ємо. І. Так, трошки ми тут перепили. Дивіться, який це збочинець. О, what? What? Що це було? Так, давай, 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 вставай. О, ні. Він наближається до центру поля. Його зараз треба відливати, але ми падаємо. Це явно не то. Так, так. Так, так, так. Спокійно, спокійно, спокійно. Добре, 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 добре. Дивіться, поки він б'ється об стінку, ми можемо забити. Ми можемо забити. Давай, давай. Тьома, Тьома. Давай. Ух ти, він сальтуху вміє робити. Ой, ми впали, але є чудовий шанс забити. Поки він там ззаді нас. Все добре, добре. Вставай, я не хочу його бити, я хочу забити гол. Тому що ми мусимо виграти. А-а. Ай-яй-яй. Ще разом Мілевський з Руні. Можливо, це Теді. Не знати, ну у нас це точно Мілевський, ніхто інший може бути. Ну, Алів.
Дивіться, дивіться, це чудовий шанс забити. Ну, якщо ми зараз не заб'ємо, то я не знаю. Давай, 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 Міля! Тьома! А, ні, ні, ні. Ні, тільки не це, тільки не це. Тільки не це. Ні, ні! Ми не забили. І він наближається до нас. Тут треба забивати, тут без питань. Ух ти, ух ти! Шанс, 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 шанс забити. Давай, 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 давай. А! Давай, давай, забивай, забивай. О, дивіться, м'яч прямо на лінії воріт. Давай, ні, ні, він відбиває м'яч. Не дамо йому ж відбити. Дивіться, що твориться. Ну, Міля просто скаже: ні, Мілевський. І що? І, блін, дивіться, де м'яч відлетів. Йдем, йдем прямо. <coughs> Так, давайте. Ух ти, на нас щось падає. Ми так і не забили поки що. Ну нічого, зараз заб'ємо. Так, ходи. Ой-ой-ой, посхознувся. Поле слизьке, розумієте. Так, так, давай, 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 давай. Давай. Міля. Тьома, Тьома, Мілей. Артем. Я не бачу нічого. Де? О. А дивіться, де англічанин. Все, він помер чи що? Дивіться на нього. Дивіться на нього. Він лежить головою вниз, він вилетів за поле. І що це? <laughs> Що це було? <laughs> Все, Тьома, Тьома перепив. Але ми мусимо збити м'яч. Нічого, нічого нам не мішає. Бачу Харта на воротах. Так що ми мусимо забити. Так, спокійно, спокійно. Не падай, не падай. Не падай. Трибуни кричать, трибуни хочуть голу. Ні, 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 ні. Спокійно, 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 спокійно. Спокійно, спокійно, Тьома, спокійно. Все, давай, Артем. Артем. Мілевський, давай. Ні, тільки не це. М'яч, не залітай, будь ласка, м'ячик. Я тебе прошу. Тут, тут, давай, давай, Тьома, Тьома, Тьома. Ай, Мілевський. Давай, мусимо забити зараз. Ну, якщо не зараз, то коли? Ну, таки ж навіть без Джо Харта, без Стівена Джерарда ми не можемо забити. Це ж Тьома, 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 я не бачу м'яча. Тут можна я камеру змінити? Ні, о, ай, жалко нашого Мілевського, дивіться, він. Що? О, впав. О, він встає. Англієць ожив. Англічанин ожив. І. О, дивіться, де опинився у нас. <coughs> Джо Харт. О, о, дивіться, нарешті. Нарешті я бачу м'яч нормально. Все, все, ми точно мусимо забити. Я бачу м'яч. І це не помішам забити. Ну, м'яч на лінії, ну. Ну, м'яч на лінії ж. Ну, будь ласка, забий. Тьома, ну крок, ну пару кроків.
Пару кроків ступити, щоб забити цей гол. А це, здається, Марко Девіч, тому що <laughs> він не може забити. І м'яч на лінії вибиває. Ну Тьома. О, дивіться, дивіться, він хотів в падінні забити. Все, вставай, вставай. Ми заб'ємо цей м'яч, чи ні? Так, так, так. Ну, ну, Тьома. Тьома, Мілевський. Мілевський, рятуй нас. Мілевський. Мілевський, Мілевський, давай, давай, давай. А, бачите, ходить забити. Якась серія, епізод вийшов довгенький. Але все тому, що ми мусимо забити темом. Все, все, от точно вийде. Тільки якась штука нам попалась під ноги. І ні, знову. Так, все, ну ми зараз точно мусимо виграти. От пусті, ми мусимо забити. Ні, я не закінчу цю серію, поки я не заб'ю гол. Вставай, вставай, дружок. Добре? Ну, ну, я чекаю. Ну, забивай, ну, Артем. Ну, ну. <laughs> Не вдається не забити. Дивіться, м'яч же я не знаю. Це, ну, на міліметр від гола. Ну, забий, Артем, будь ласка. Не падай. Дивіться, ну, це неможливо. Давай, Україна, давай. Артем, Артем. Артем мусить закінчити свою справу. Артем, Артем, Артем. <laughs> Руками. Так. М'яч. Так, ми забили чи ні? Не розумію. Це. Так, це гол. М'яч перетнув лінію. Гол! Все, Артем радіє. А чому не порадіти, Україна забила гол. 1-0, все, матч закінчується. Ура! Все, друзі, дякую за перегляд. З вами був Артем Мілевський. І, звісно, я Vitaliy ziM. По можливості, ух ти, дивіться, як ми ще м'яч повертаємо. По можливості ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що я стараюсь для вас. До побачення.